Ну що ж, привіт всім. Е, пройшов вже тиждень, як я не граю в Last Epoch. Е, в цьому сезоні я награв десь сто двадцять - сто п'ятдесят годин. Е, сумарно в мене майже дві тисячі годин, тому, ну, щоб ви розуміли, коли я зараз буду казати про свої враження про сезон, що треба мати як ремарку в голові, що в мене дві тисячі годин у грі, і якщо інші люди у цій грі мають на даний момент таку, о, такий медовий місяць, да, то я бачив більше, грав більше, і в мене вже цього немає, тому я більш так, більш приземлено дивлюся на сезон. Основна моя ціль була вбити Убер Аберота. В принципі, у мене в кожній грі така ціль – вбити Убербоса, далі вже трошечки побавитись, можливо, там білдами, можливо, чимось ще. Але, ну, вийшло як вийшло, Убер Аберота я так і не вбив. Тому, да, тому я хочу поділитися своїми враженнями. Я зібрав свої думки докупи. Зараз будемо про це розмовляти. По-перше, я думаю, треба почати розмову з того, що взагалі було нового у сезоні і наскільки це змінило гру. А, найбільша пробле-, найбільша проблема до цього у грі була в тому, що ендгейм був, скажімо так, poor англійською, да? Бідний ендгейм, в нього було дуже мало що робити в цьому ендгеймі. Е, і навіть те, що в минулому сезоні додали харбрінгерів і звичайного Аберота, це якось не сильно допомогло втримувати аудиторію, е, не так сильно збільшувало варіативність гри. Хоча воно с-, теж додало, тому що до цього не було навіть і цього. Ем, тому давайте згадаємо, да, що саме було додано в ендгейм в цьому сезоні, а саме це Вувенехо, той самий Убер Аберот і Цементріси. Да? Е, плюс вони зробили великий ребаланс з класу Sentinel і додали нову абілку Marksman Heartseeker. В цілому, о, в мене до ендгейму великих питань немає. Тому що, ну, дійсно, ендгейм став цікавіший. Е, навіть ці відео, які я робив на своєму каналі про те, як крафтити легендарки, такого раніше не було. Раніше ти просто вбивав там один-два ел пе легендарку, і все це, і все, що ти міг з неї зробити, це тільки слемнути. Е, зараз же дуже велика варіативність того, що можна і як крафтити ті самі легендарки, як можна за, рун, за рахунок рун Хавока і Редемпшена крафтити екзальтові шмотки. Тобто, дійсно, дуже цікавий став крафт, дуже різноманітний, і е, все це До, все це е, покращено тим, що ну, це робиться на мапках, типу на спеціальних унікальних мапках, е, на цих Woven Echo. Е, причому ці Woven Echo мають дуже велику варіативність від того, щоб таргет фармити, наприклад, Nemesis механіку, яку я робив. Е, можна таргет фармити, як їх називають, господи, магів цих, да, які падають, дропають експериментальні афікси. Ну, тобто дуже багато чого. Можна таргетно фармити шмотки на конкретні класи за рахунок Woven Echo. Багато варіантів, що з цими Woven Echo можна робити. Тобто, в принципі, я люблю, коли в ARPG є дуже велика кількість таргет-фарму, коли я можу конкретно контролювати, куди, як мені, ну, вірніше, навіть не контролювати, а скоріше мати в голові план, як мені розвивати персонажа, за рахунок яких інструментів і так далі. Це дуже круто, тому що, наприклад, в poe два зараз такого немає. У тебе немає плану, як робити, ем, як розвивати персонажа в poe два. Ти просто розраховуєш на рандомний lucky drop і все. Тобто це ендгейм рівня Hero Siege, наприклад, або е, того ж Diablo чотири, насправді. Ем, але ми зараз не про poe два, тому так, чисто ремарочка невелика, да? Е, крім того, да, власне, в дерево, дерево пасивок е, для Woven цієї механіки теж дуже багато внесло. Можливість по-різному його використовувати. Це ближче вже до poe один. Е, ну, я б сказав, в порівнянні з poe один це дерево більш простеньке, але воно хороше. Як базис, воно хороше, мені подобається, тим паче, я думаю, якщо воно буде додавати щось подібне у гру, то, скоріш за все, у вигляді нових якихось фракцій і нових дерев до цих фракцій, скоріш за все, а не наслаювати все в одному дереві, як це зроблено в poe один. Що теж по-своєму добре, насправді. Це менше відлякує нових гравців. Ем... В принципі, overall враження від сумарно від ендгейму в мене доволі позитивне. Е, Мені було дуже цікаво, мені було весело. В принципі, не просто так я награв майже сто п'ятдесят годин за цей сезон. Е, але є, так би мовити, е, ложка дьогтя, да, у цій всій ситуації. Е, мабуть, першою з них я виділю все-таки Убера Аберота, як ендгейм механіку, як ендгейм е, дозвілля, яке можна робити, да?
Скажімо так, моя найбільша проблема з Убер Аберотом в тому, що до цього був звичайний Аберот, який був слабший за Убер Аберота, але сильніший за сучасного звичайного Аберота. І цей був бій був дійсно цікавий, мені дуже подобалось його бити. Я так само, там бій був хвилин на п'ять, якщо, звісно, ти не грав якимось супер-мега S-tier класом, який просто стирав Убер Аберота. Типу, проблема в тому, що тепер звичайного Аберота стирає будь-який майже клас. Я навіть на цьому я тестував Shadow Cascade, я навіть ним вбив звичайного Аберота, ну, за хвилину десь. Типу, раніше я не просто не міг, ну, типу, його вбити за хвилину, я, в принципі, не факт, що міг його вбити за Shadow Cascade, тому що, ну, скажімо так, абілки на... Е, Аберот дуже... Е, в, е, Аберот як бос дуже... Е, дуже потребує від гравця е, правильного позиціонування, і всі абілки, які потребують того, щоб наносити damage тобі, якби е, дешитись в боса, потім з боса, е, дуже часто призводять до смертей. Призводили в тому числі. І на звичайному обороті це було через це і велика складність е, такими білдами закривати звичайний оборот. Тепер я подібну абілку закрив звичайний оборот за хвилину, і я не відчуваю, що це тепер реально бій. Це просто, ну, лялька для биття. А Убер Аберот, ну, він занадто складний, він нечесно складний. Зараз, ну, не просто так я виклав перед цим відео своє про V-Rising, тому що я якраз пограв V-Rising і вбив там Last Bossa, заспойлерив в цьому відео, навряд чи це е, ті, кому треба, почують. Це був Дракула. І цей бос такий самий довгий, так само складний, але він чесний. Е, Убер Аберот же не чесний? Е, він настільки навіть не чесний, скільки він супер нудний. Я міг його вбити, судячи з того відео, що я викладав на своєму каналі, я міг його вбити, якби посидів ще декілька годин, там його потренував, потраїв. Але, ну, кожна спроба не викликала у мене захоплення і бажання його спробувати вбити. Чим більше я пробував, тим менше в мене відбувалось бажання грати цей бій, бо, ну, тупо не цікаво. Всі ці десять хвилин, там вісім хвилин, чи скільки в мене займала кожна спроба, вони в мене викликали, ну, тупо сум. <laughs> Скажімо так. Е, як би я його покращив, мабуть, я б все-таки... Ну, тобто, по-перше, ми на цьому босі е, вибиваємо шість чи сім разів його full H P, по суті. Ну, це занадто. Він занадто жирний. Я знаю, що розробники дуже боялися ситуації, що прийдуть просто убербілди, які його вб'ють моментально. Але, бляха, ну, ну настільки ж. І як вишенька на торті, зверху ще постійні ці кульки, які накладають на тебе ефект frailty, який стакається до безкінечності.
На секундочку, щоб ви розуміли, що таке frailty, ну, хто збирав білди, той знає, тому що, ну, в кожному білді має бути frailty. Це е, елемент, який накладає три стаки, е, зазвичай у гравця, да, е, по шість відсотків less damage taken. Тобто на ворогу, коли воно висить, тобто сумарно вісімнадцять відсотків less damage taken. Е, у Аберота ця, ці кульки лежать безкінечно і накладають цей ефект безкінечно. Тобто, єдине, що ви можете їх склінсити, але оскільки кульки лежать безкінечно, то, ну, можна подивитися на відео, як на мені спокійно може бути тридцять, п'ятдесят, вісімдесят цих стаків. Тобто це ще більше не ускладнює, а тупо удовшує бій, що, бляха, ну не цікаво. Не цікаво. Їм треба або зменшити кількість Х П, тому що воно абсурдно велике, або зменшити кількість кульок, або зробити, щоб вони, як на звичайному обороті, пропадали. Ну, коротше, оце сумарна проблема з тим, що треба вибити сім, сім разів Х П Абероту і при цьому одночасно мати трабли з цими frailty стаками без кінця, або закапати їх як у гравця до трьох, як варіант. Ну, тобто, е, я не знаю, але найбільша проблема саме в цьому. У мене навіть немає проблем з зеленим цим дебафом, який знімає в тебе резисти. Грай краще, я погоджуюсь тут. Треба грати краще. В принципі, як тільки я зіграв краще, я якраз майже його і вбив. Е, типу, чотири стаки зловив, в принципі, терпимо, можна з цим жити. Типу, е, хоча, знову ж таки, на звичайному босі е, ти міг дозволити собі навіть шість-вісім стаків. На цьому окей, чотири, типу, це максимум там. Далі в тебе вже майже в мінус виходять резисти. Е, ну і плюс ще Visual Clarity. Я, до речі, на своєму відео помер тупо, тому що настільки багато тих кульок, і ці кульки візуально вони накладаються зверху над усім, усіма іншими ефектами, що я не побачив величезний луч. Ось цей величезний луч, де він отак от робить, присідаючи, і робить хами-хами-ха, хто знає Dragon Ball, той знає, да? Довго заряджає і, типу, кидає в тебе луч, я його тупо не побачив, тому що, ну, стільки шариків, які перекривають усе на землі, а я маю побачити по фіолетовим знакам на землі, що він кастує цю штуку, я їх просто не побачив. Е, І це проблема, типу, тому... І ті, хто кажуть, що, ну, ти не маєш ловити ці шарики, тоді в тебе буде Visual Clarity, тобто візуально ви будете краще бачити, що відбувається на полі бою. Це все, якщо чесно, повна маячня, тому що особливо на останній фазі ти не можеш наловити ці шари. Ці кульки будуть постійно тебе чіпляти, там немає місця їх доджити, в принципі. Крім того, ще додам, що у цих кульок, і у багатьох, в принципі, білок Убера Аберота, у звичайно я такого не помічав, проблеми з хітбоксами. Можливо, це проблема саме з десинхронізацією, тому що в офлайні таких проблем я не пам'ятаю.
ну, дуже багато проблем, коротше, онлайнових, е, які пов'язані з хітбоксами босів, їх немає в офлайні, тому що в офлайні немає десинхронізації. Ти можеш реально ідеально піксель-перфектно грати і захищатися від, ну, вірніше, доджити усі ці погані там ефекти або демеджі білки. В онлайні там моментами я передивлявся покадрово, ну, ти просто біжиш, ти вже візуально вибіжав від кульки, а вона тебе все одно зачепила. Ну, тобто, неткод, їм треба над неткодом ще попрацювати, якщо вони хочуть настільки складних босів. Але найбільша моя, в принципі, проблема в тому, що мене як гравця е, залишили без боса, який мені подобається. Мені подобався минулий бос, мені дали двох босів, які мені не подобаються обидва. Один занадто легкий, інший занадто складний, нечесно складний, скажімо так. Да? Ем, і крім того, на мій погляд, краще б вони не чіпали того Аберота, який був, і зробили б ще там чотири-п'ять босів рівня звичайного Аберота, який був, а не який зараз. Е, це було б набагато цікавіше, ніж додати у гру. Ну, у тебе у грі один бос, один пінакл, і ти додаєш відразу убер-версію. Навіщо? Я не розумію. Краще б ви витратили ці сили і час на додаткових декілька нових босів, а не оце. І, ну, я не розумію такого приколу. Просто щоб Зіз зробив свою гонку, ну, прикольно. Я думаю, Зіз би зробив так само гонку і на вбивство усіх босів, чесно кажучи. Як це було свого часу в PoE, коли не було уберів. Ем, і від цього ми плавно переходимо до проблеми номер два. Ну, ось, типу, Айрон скаже, ну, не виходить тебе вбити Убер Аберота. Ну, да, перша чергова ціль, вона накрилася мідним тазом. Е, ну, і я людина, яка любить експериментувати, там, білди робити і всяке таке. І ось у мене інша проблема виявилася в цьому сезоні. Скажімо так, більшістю білдів за свої дві тисячі годин я і так награв. Е, і мені дуже часто хочеться дуже чогось цікавого, нового. Е, в цьому сезоні найбільша проблема того, що вони е, реворком Sentinel ввели настільки величезний power creep, що іншими класами просто неможливо грати, бо вони занадто слабкі по відношенню до Sentinel. Тому що, ну, типу, Sentinel ти бігаєш Corruption сімсот тисяча, ем, мабуть, пояснити, як працює Corruption, це питання іншого відео, хоча, можливо, зараз я в своїх думках зайду занадто далеко і поясню, все-таки це побачимо. Але, скажімо так, в принципі, мені було норм в минулих лігах, коли е, основна маса людей сиділа на сімсот, а я сидів на триста, там чотириста, тому що так працює Corruption. Найбільший профіт ви отримуєте з триста-чотириста, там з невеликим е- З невеликим додаванням якогось луту, там на сімсот, сімсот тисяч вже майже нічого не дає різниці ніякої. Типу, по X P взагалі триста, типу, корапшену. І мені було норм, мені було комфортно грати такими персонажами. Ну, типу, варіативність білдів через це дуже була високою. В цій лізі вони зробили так, що Sentinel просто без проблем проривається до тисячі плюс. Будь-який зламаний білд в цій лізі, і це в основному Sentinel, вони пробираються до тисячі плюс. Але, типу, в кращому випадку, звичайним білдом ти можеш сидіти, ну, через, особливо через додаткові нерфи і так далі, про які ми поговоримо пізніше трошки, да, не, ну, вірніше, мабуть, зараз поговоримо, да. Вони занерфили вард, тобто не ХП білд, а умовний ЄС, як це в PoE називається. Ем, через що, типу, навіть на двісті-триста корапшену тобі, ну, некомфортно грати такими персонажами. Прям некомфортно. Проблема Sentinel в тому, що він став занадто комфортним. Неважливо, на якому ти сидиш корапшені. Типу, а інші варіанти дефенсів просто на інших білдах, ну, не так працюють. Вони не працюють так комфортно, як працюють на Sentinel. І через це, типу, я потикався, помикався, я, типу, зібрав рогу, ось цей Shadow Cascade, теж вбив звичайного Аберота, начебто і все норм, і прикольний білд, і він як альтернатива оцьому е, модному молодіжному фальконеру, але, типу, він далеко не зайде. Ну, якщо хороший gear, ну п'ятсот я корапшена буду фармити. Е, і головне, що, типу, ти наносиш демеджа менше, ніж той же Void Knight, ніж ем, Rising Strike, натискаючи дві кнопки. Хто грає багато в ARPG, знає, що зазвичай, коли ти натискаєш дві кнопки, в тебе має бути дуже великий damage. Ну, тобто в тебе має бути trade-off за те, що ти натискаєш дві кнопки, щоб засетапити одну абілку. Але, ну, порівняно з тим, що ти бігаєш Rising Strike, просто бем-бем-бем-бем-бем по землі, типу, все вмирає в півтора екрани. І коли ти робиш приблизно те саме, але дамажиш слабше і там на півтора екрани, а на майже екран, типу, за дві кнопки, це, ну, трошечки не те. Типу, і розробники мають це розуміти, що гравці просто не будуть так грати. Ем, тому я дуже чекаю, що вони бафнули в наступних лігах, ем, в наступних сезонах, да, інші класи. Я дуже цього хочу тепер, тому що нерфити класи, які зараз бувають у Береберота, ну це бред, тому що навіть класи, які зараз S-tier, найбільші, найсильніші, вони б'ють у Береберота, ну, вибачайте, по п'ять-по десять хвилин. Той же Judgment Paladin майже може до п'ятнадцяти хвилин, дивлячись, як там грати і так далі. Ем, тобто, е, якщо занерфити класи, які ось тут, то взагалі ніким буде вбивати у Берберота. Тому треба оці класи, які ось тут, е, підіймати вверх. Типу... Е, І виходить, що друге, що мені подобається робити зазвичай в ендгеймі, я не міг робити, тому що, ну, я спробував магом пограти, ну там взагалі, ну, блювотиння якесь з тим вардом, те, що вони зробили, в тебе шість тисяч варду, нуль сустейну, ти просто помираєш дуже легко, навіть шість тисяч варда, здавалося б, хороший хп пул, але просто сустейну нуль, вони понерфили нафіг весь сустейн варда. Ем... І грати просто, ну, некомфортно, неможливо. Хоча та, маг вважався в минулому, в минулій ще лізі, найтанковішим класом. Sentinel таким не вважався, типу. Ем... Єдине, що мені сподобалося, я не встиг сильно пограти, тому що вийшов V-Rising, це heartseeker. Виглядав прикольно, але ви... видно було, що звичайний фізовий варіант, скоріш за все, фулофиться теж десь на триста без corruption, вже мені було видно, тому що вийшов звичайні моноліти. Ем... Але, але ось версії, типу, там оці Bleed, Poison, ем, Frostbite, ну, коротше, Element версії, вони явно дуже сильні на ньому, тому да. Ем... В принципі, я, я, в принципі, погоджуюсь десь з ідеєю того, що, можливо, я не сильно правий, що вважаю, що проблема в тому, що наповеркріпили так сильно Sentinel. Ось мені сподобалось, як Лізард, голова Максролу, про це казав, що в минулому грали білдами, умовно, які були мотоциклами, да, тими горними мотоциклами, які мають їздити по горах. А зараз нам зробили ендгейм, що ми маємо плавати у воді, і цей мотоцикл нахер нікому не вперся. І тобі треба човен. І тепер білди, які човни, вони, типу, нормальні. Десь я з ним погоджуюсь, але, блядь, не коли, вибачаюсь, не тоді, коли це сімдесят-вісімдесят відсотків сентінелі. Ну, мені здається, щось все-таки тут не так. Знову ж таки, найцікавіший клас Сентінела для мене був Forgeguard. <laughs> Його взагалі ніяк не буфнули. Це теж, типу, окрема історія. Е, да, побачимо, коротше, в майбутньому, як воно буде. А, ну і ще найбільша моя проблема, про яку я сперечався дуже багато з глядачами, це те, що е, для мене, як людини, якій подобається експериментувати, як е, я буквально, ну, ось ви бачили моє відео, мабуть, з Judgment Paladin, що я спробував свою версію Judgment Paladin, е, і вона була об'єктивно гіршою за Максролівську. І проблема в тому, що Максрол настільки довго їх команда сиділа на пі ті есі, на, не на пі ті есі, а на closed тесті, да, на, на закритому тесті, вони все перепробували, що ти розумієш, що якщо того, що ти собі в голові задумав, якийсь білд, його немає у них е, в тір-лісті хоча б на це тірі, то значить це повне лайно і не працює. Тому що вони настільки довго там сиділи. Тобто вони там сиділи не тиждень, не два. Ну, щоб ви розуміли, голова Максрола показував, що він б'є Убера Аберота з лютого, з лютого цього року. Це у нас скільки виходить? Два місяці? Плюс-мінус.
Лютий, березень, да, два місяці. Типу там кінець лютого і в кінці, там всередині квітня був сезон, да? Два місяці. Ем, вони встигли натестити все, що можна і не можна. І ти розумієш, що будь-яка ідея, яка тобі в голову приходить, вона не робоча. Тобто Максрол відбиває оце бажання, при тому, що я дуже добре відношуся, особливо до ластпіховської гілки Максрола, до всіх їх контент-креаторів, але вони трошечки відбивають бажання грати, ну, таким людям, як я, тому що, ну, вони все вже наперед вирішили, все вже наперед вирахували, і тобі єдине, що залишається, грати по їх мінмакшеним версіям, тому що, ну, типу, інакше ніяк. У них вже, ну, версії білдів, які вже п'ятнадцять разів затестені в усіх випадках гри, ем, і це нуднувато теж. Я думаю, що closed test має проходити там максимум два тижні, щоб вони не встигали сильно натестити, там ключові якісь речі перевіряли і все. А далі, щоб усі мали можливість нормально поекспериментувати, повивчати гру, е, ну, типу, в такому сенсі якомусь. Значить, е- ще одна тема вилізла під час цього сезону – це про складність гри. Мені дуже сподобалось, як е- деякі контент-креатори, на прикладі Лілі, там Квіна і так далі, які розповідали, що гра дуже легка. Е- як, наприклад, Лілі не могла справитися з три чотири Жулрою, яка зараз, ну, просто, ну, не бос, скажімо так. Граючи на Judgment Paladin, як <laughs> це треба вміти, скажімо так. Ем, але в якомусь сенсі вони частково праві. Ем, найбільша проблема в тому, що людям доводиться занадто довго робити е, дуже нудні е, і незрозуміло для чого тепер існуючі звичайні моноліти. Дуже багато людей на стрімі, які були у нас, які купили ось гру, почали в неї грати, їм все подобалось, подобалось, але вони навіть не вийшли зі звичайних монолітів, тому що, ну, це нудно. Вони дивляться на мене, який, блін, на п'ятисотому корапшені вже сидить. Самі вони е, пробігли тільки половину звичайного, звичайних монолітів. І, типу, в них відпадає бажання, насправді. Це менталочка, це психологічне, ну, у багатьох гравців так. Е, і можна казати, ну, вони слабкі, треба, типу, краще грати, треба не дивитись на стрімерів, але воно так є. Ну, типу, ти з цим, ви ж не сперечаєтесь з тим, що існує сила тяжіння, типу. Вона просто існує, і вам з цим доводиться якось, ну, типу, жити. Так само і тут. Є, ну, це глобальна психологія гравців, які, ну, так не можуть грати. Е, ми всі хочемо, щоб ласти, похпо і так далі мали, ну, мали, як правильно сказати, успіх. І ми хочемо, щоб якомога більше людей в них грали. І щоб якомога більше людей в них грали, треба робити кращі зміни. І, на мій погляд, звичайні моноліти – це застарілий непотрібний атавізм, який треба просто вирізати з гри, зробити так, що коли ти виходиш в ендгейм, ти просто йшов по монолітам відразу в крапшені, з першого крапшена і так далі. Тому що коли ти виходиш на пару моноліти, ти одразу починаєш з сотого крапшена. По суті, насправді нічого не поміняється, але воно стане більш, як кажуть англійською, smooth, да? Типу, більш гладким оцей. Ви просто будете відразу робити corruption. Е- знову ж таки, дуже легкою цю гру не вважаю. Чи вона менш складна, ніж poe два, наприклад? Так, трошечки менш складна, ніж poe один, хоча тепер вже недалеко, насправді, особливо. Ну, Убербос тут на рівні всіх уберів poe, скажімо так. Ем... І при цьому потім ці люди йдуть грати в ді чотири. Я не знаю. <clears throat> Ладно, це вже <laughs> ремарка, да. Значить, ну і що ж у нас у підсумку виходить? Загально я поставив би цьому сезону з натяжечкою сім з десяти, але це я, знову ж таки нагадую, ми, я награв дві тисячі годин. Ем, да, я думаю, десь сім з десяти для мене. Ближче до шести, але натяж, скажімо так, дам їм фору, поставлю сім. сім з десяти. Е, оновлений крафт дуже подобається, оновлені оці ехо, Woven Echo дуже подобається, нове дерево ехо теж подобається. Не подобається Uber, не подобається поки що баланс класів і їх варіативність. Хочеться ще більше різних там варіантів ендгейму. І, наскільки я розумію, там будуть. Ми бачили вже деякі не зливи, а як правильно сказати. Коротше, роадмапу, да, деякі речі вже вони зробили, деякі будуть. Там буде щось на кшталт е, цих, як вони називаються, кластер джевелів аля, побачимо там для абілок, коротше, оновлення абілок, що може реально е, дуже сильно поміняти мету і е, skill-building, побачимо. Побачимо все це. Е, в принципі, я з захопленням чекаю нового сезону. Ем, хочеться більше pinnacle босів, набагато більше pinnacle босів, щоб Убер Аберот... Ну, е, в тому то й проблема, що коли існує в тебе тільки звичайний Аберот, Убер Аберот, між ними нічого не існує, е, і між ними, ну, просто прірва у складності. Типу, між звичайним і Убер Аберотом. Треба щось, що заповнить ось цю е, пустоту, скажімо так. Ось тут пустота. Е, тому я сподіваюся, вони щось з цим зроблять. Скажімо так, да. Загальний підсумок сім з десяти.
Ну і ем, сезон, скажімо, все-таки вдалий, непогано е, стартанули. Насправді, я думав, буде гірше з точки зору онлайну і так далі, що будуть сервери падати, але це було окей. Тому, скажімо так, дякую, що дивились, дякую, що вислухали. Мені дуже потрібно було з кимось поділитися своїми враженнями. Я спеціально перечекав тиждень для цього, щоб більш змістовно якось поговорити і менш емоційно, скажімо так, да. Е, пишіть у коментарях, як вам самим сезон, чи змогли ви вбити Аберота, Убер Аберота, я маю на увазі. Що думаєте про ендгейм новий? Ну і з вас лайк, підписка і до зустрічі у наступному сезоні, до зустрічі у Пої, в який я зараз буду грати, заглядати на стріми. Будемо тестувати новий патч. Тому, да, до побачення.